Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших українців із полону, із Росії, із окупованих територій, визволити наших людей, повернути в Україну і цивільних, і військових, дітей, жінок, повернути в Україну. Що заважає? Тут не розголошується. Так, почнуться обміни. Можуть судити військових троїх, три військових. Залякують, ну, проте їх визволять, все одно повернуть. Це я заперечую. Хворі, хворих. Заперечую повністю всю маніпуляцію. Заперечую. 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 Більше не можуть росіяни чіпати наших полонених, знущатися, погано ставитися. Заперечую, більше немає в них таких намірів і планів. Міняю політичну волю рашистів на те, щоб тіла будуть повертати. Повернути всіх, обміняти усіх на усіх, усіх полонених на усіх. Буде так. Заперечую, весь негатив знімаю. Заперечую повністю весь негатив знімаю. Одвертаю рашистів від полонених. Більше вони їм не потрібні. Видають, обмінюють всіх абсолютно. Буде так. Буде так. Так, мають обміняти. Добре. Це заперечую, заперечую. Більше немає жодної перешкоди на шляхах у полонених, у наших українців на повернення в Україну додому, до своїх близьких. Забираю повністю всі перешкоди. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Янголів-охоронців прошу, духів роду закликаю. Допоможіть визволити, повернути, врятувати. Одвести всю агресію і жахи. Більше росіяни не можуть чіпати наших полонених. Буде так.
Повертають усіх, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть визволити всіх наших людей з російського полону, повернути в Україну, якомога швидше відкрити всі шляхи дороги і змінити політичну волю із того, щоб не обмінювати на обмінювати, якомога більше людей повертати в Україну. Буде так, буде так, буде так. Рашисти хочуть обмінювати всіх наших військових і цивільних. Да буде все сказане здійснено, да повернуться всі люди в Україну, буде так. І діти, і жінки. Дякую за увагу.